Всім привіт! Ви на каналі Саша Про, і сьогодні ми будемо. е, по- Ви вже бачите, що ми будемо робити. Постройки знову знімати. Так, а де ця нубасіна?
Я тут.
Ти звідки впав?
<laughs> Ти що, мене не бачив? Я тут був на нашій, на нашій стіні.
Не бачив, в мене що? Екран до небес чи що?
Да. <laughs> Ну, як би можна було замітити на, можна було замітити на еф п'ять, ну отак от можна було подивитися.
Ну так я і на еф п'ять і був. Отако от стояв, мене не було видно.
Ну, ну ти тому що не вниз не дивився.
Та-
Ладно, коротше, ми ще.
А що внизу був?
Ми з. Чо?
Що внизу був?
Що що?
Ти що внизу був, глухе чи що?
Ні. Ти міг вниз на еф п'ять подивитися, так мене замітити. Вот. Я бачу.
Ну так а я не дивився вниз, я дивився наверх.
Ну да, я, <laughs> я таки поняв.
<clears throat> Коротше, я вам не показував, тут є мусорник у нас такий.
Да, ми зробили мусорник. І тут тепер можна викидувати всі речі, які не потрібні. Ну, ти що мене штовхнув?
Так а ми вкритив, як я тебе міг столкнути.
Ну, да.
Денис, ти навіть не поприветствувався.
А, да, кстати, всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Сашею буду строїти село за десять секунд, за хвилину, за п'ять хвилин.
Я в джакузі купаюсь.
<laughs> Ну, о, чекай, стань сюди в джакузі. Я хочу фотку зробити. <laughs> Якраз для відео буде ідеально. Опа. Чекай, отак от зроблю. <laughs> Ідеально буде, зараз отак от зроблю.
М.
О, потрясающе просто. Ой, я фотку случайно ще одну зробив. Ну, це не надо. Ладно, давай ще ми будемо за десять секунд строїти село.
Так ти навіть не сказав, що ми будемо строїти. Тепер сказав.
Я ска-, я сказав. Я давно сказав.
Денис, але я вже знаю, що я буду. Чекаю, собі навіть блоки не взяв. Я вже знаю, що я буду строїти.
Та ти чого ти навіть не приготовився? У нас було вільних півгодини.
Так ну, ну бо я не приготував.
У нас було вільних півгодини. Ти що, не приготовився до сих пір?
У мене, якщо що, буде село крінжовим.
<laughs> Ладно, все, я буду сам строїти, ти, ти як хочеш вообще.
Це буде в мене міні-село.
Окей, ну, ну тут ми максимум один дім зм-, один дім зможемо построїти.
У мене буде багато домів, але вони будуть супер міні крошечні.
За, за десять секунд.
Ну та, в мене вони будуть супер міні крошечні.
Да, тільки я ще, напевно, тут воду візьму на будуще. Бо тому що треба, я потім колодязь буду робити. Ну і ладно, все, давай. Починаємо строїти, і зараз буде десять секунд.
М, давай.
А зараз скажу, тут мені треба бути на готові, треба. На готові бути.
Давай.
Ладно, раз, два, три, все. Час е, пішов, я щось вже строю, непонятно що. І, блін, я не встигаю просто. Фігню якусь построїв я. Все, час кінчився.
Ну.
Все, час закінчився. Ну, я якийсь, якийсь двір построїв. Що це? А в те...
Ну, я не двір, я нечайно це поставив. Коротше.
Це що таке?
Чекай. <laughs> Це моє міні. <laughs> Ой.
Це що? Це що за гівно? Ти... Це фігня повна. Фігня. Ну серйозно, це фігня якась.
Це, це думи.
Що ти построїв?
Це думи.
Це фіг... Це, це не доми, це якісь кнопки дурацькі.
М, Я пішов.
Я твоє село розрушу.
Капець, тобі що, до дім знесли?
Да я не знаю. <laughs> Тут можна жити. Да, ладно, ми якусь фігню, звісно, що построїли.
Угу.
Да, зараз буде од...
Та взагалі фігня, в тебе половини дома нема, в мене хоча б два дома якісь маленьких є.
Да там жити неможливо, бо тому що там фіксики можуть жити. Ні, фіксики навіть не зможуть жити.
Так а що це міні-село? Ти мені сам сказав, ми строїмо міні-село.
Та я не говорив міні-село.
Все, йди.
Ти сам говорив міні-село. Ну і ладно.
Все, йди, йди, йди.
<laughs> Розрушаємо наші постройки. Я собі вже розрушив село. А ти?
Це мені ще надо, це надо. Я, я вже давно це розслужив, розру, розру, як е, розлу, ро- розруш.
Розрушив, тому що я тобі розрушив. Ти геній, от на тобі.
Ну та, все.
<laughs> Ладно, я тобі заберу тобі.
Ти тупе.
Короче, ладно.
Я собі вже навіть всі блоки взяв.
Що?
Я собі вже всі блоки взяв.
Окей, давай будемо ми зараз
У мене це буде знову міні-село, але не таке маленьке.
строїти за одну хвилину. Я напишу тобі щось в чаті, коли буде таймер починатись.
Угу. Я чекаю, виключу мікрофон.
Окей, все, виключаємо мікрофони і от. Що, я виключу мікрофон, Саша, напевно, теж.
Так.
Давай. <laughs> Строїтися будемо. Так. Е, коротше, я зараз йому напишу таке от, ну, якусь любу літеру, коротше. Ну, коротше, любу букву. Ем, типа, щоб він поняв, що, типа, час починається. Так, я щас. Чекай, мені треба ліп... <laughs> Чекайте, підписники, мені треба бути ліпше м, на готові. Ось так от зробити. Не треба. Ну, я ще буду на готові. Раз, два, три. Все, час пішов, конечно, що. Ой, що я так затормозив? Я тут вообще нічого не строїв. Ну що це за фігня? Чому я такий тупий? <laughs> Да, ну я не дуже умний. <laughs> Ладно, давайте ще построїмо, попробуємо щось построїти хороше. Бо зараз час може закінчитись просто і, і все.
Е, так, блін, а я якусь фігню строю просто, вообще капець. тридцять секунд ще осталось. Ну, хоча ні, я, напевно, ще встигну щось построїти. Так. Блін, мене, мене навіть ще криші нема. Йо-моє, ти що? Я так медленно строю разве? Ой, вже двадцять секунд стоїть. Блін, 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 треба швидкіше, треба швидкіше строїти. Так. Так, опа. Е, так, що в мене тут? А, в мене тут стіни нема. Блін, треба застроїти швидкіше, швидкіше. <laughs> Так, вже сім секунд. Давайте йому вже напишемо. Опа. Ой. Так, все, вже час закінчився, я, напевно, нічого вже не встигну, да. Ну, все, час закінчився у нас. Конечно, що. Ну, ладно, я тут.
Денис, ти точно на хвилину завів?
Е, да. Це була хвилина. Щоб ти знав. Що ти вообще построїв? Це така фігня? Це така фігня за хвилину? Ти що? Ти якусь фігню ще построїв? Саша, що ти построїв? Чо ти? Ти чо я тебе не чую? Ти мікрофон навіщо ще раз виключив? Ти ч...
Ти глухий чи що? У мене блок не міг поставитись нормально.
Та ти мікрофон свій, бо тому що виключив.
Він став, він ставився як.
Ну ти, блін.
Що я виключив?
Ну ладно, давай підемо подивимося, що в мене. Я тобі зараз покажу, що в мене. Ну от, дивись, в мене хоча б щось ліпше, подивись.
Я ще забув, що строїть. В тебе це хата, а не село.
Це хата, а це якраз для села. Ну ти, блін.
Угу.
<laughs> А ще я нічого не вмію строїти. Да ти що, хватить мене вже вбивати, я тут забираю свою постройку. <laughs> Ладно, ще ми будемо строїти.
Як так хвилина швидко пройшла? Денис, ти точно на хвилину завів?
Да хвилина, бо тому що так проходить, ти що?
Вона не може так швидко пройти.
Може, ще то.
Що ти строїш?
Да треба, бо щоб я засетив свій дім, ти що, дебіла кусок? Ну, Саша, конечно, <laughs> тупий вообще. Він не розумів, що я хотів засетити дім. Ну ладно, ще ми будемо за п'ять хвилин строїти. Коротше, вже Саша там і я виключив мікрофон, то зараз я приготовлюсь. А, так, стоп, я <laughs> навіть не поставив собі на п'ять хвилин таймер. Опа. Все, зараз. Е, раз, два, три. Все, час пішов. О, я забувся, що треба бути на готові. Ну і ладно. Так, ступеньки треба взяти, навіщо їх тут забрав з інвентаря. Ладно, прийдеться чуть-чуть собі час забрати.
Ну, конечно, у мене нормальне село получиться, точніше, ну, по-любому, бо, е, бо, <laughs> я не знаю, тому що п'ять хвилин тільки, вже, вже йде п'ять хвилин. Так, скільки тут блоків? п'ять, і тут, напевно, теж п'ять, да? Походу, да, п'ять, напевно, да, п'ять блоків. Тут я буду отак от ставити, отак от поставлю оце от. Е, стоп, треба взяти мені стекло, де це стекло, блін, так, треба написати, а, так, стоп, воно ж тут. Вот воно, ця от шиба, чи як воно там називається, да, шибка називається. Треба ось сюди от я його поставлю. М-м, так, ще тут треба теж отак от поставити. Ну і ще, напевно, у мене буде ось таке от, отаке от крас, бо щоб красиво було. Так, ну отак от роблю. І тут теж, вот, подивіться. <laughs> По-моєму, красиво. Вообще. Вот. М-м, так, і ще треба зробити, щоб тут теж отак от йшло. Е, і тут теж, підписники. Е, і вот так, ще треба тут оце от стол построїти. О, ідеально. Ідеально, так. Ще треба тут застроїти стіну. Бо вона тут. От. Це ж не вулиця буде. <laughs> Вот. А треба дім построїти, а не вулицю. <laughs> Так, ем, так от зробимо. Ой. Так, отак от зробимо. М, так, ось так от ставимо все. Отак от робимо, ось так от. І тепер беремо двері. М, так, тепер тут треба построїти все. Ось так от, підписники, строїмо, строїмо, строїмо. Отак от. А, точно, треба ще мені тут кришу построїти. Ну ладно, ще ті от я доски візьму. Опа. М, Ой, я щось так. <laughs> Підписники, я щось не дуже щось добре строю, бо вже там три хвилини стоїть, а я навіть дім не построїв. Ну, йо-моє, який я медленный, конечно, да. Подивіться, який я медленный, просто медленный. Ладно, ставимо тут ліжко, скриню, верстак, е- пічку. Е- тут пічка. Е, вот. В принципі, я дім вже построїв. Да, подивіться, який дім красивий. По-моєму, прикольний, да. Коротше, ладно, я хочу тут ще щось построїти. Так, е, я хочу ще построїти ось таке. От мені ще треба взяти листву. Е, так, де листва? Е, листва. А, стоп, що я написав? Так, дубова листва. Опа, все, якраз. Я тут зроблю такі от декорації. Опа, щоб красивенько було. М да.
Ой, підписники, щось не так зробив. Опа. І отак от ставимо. От такий от буде прохід до мого села. Ну, пусть ось так от буде. Щоб повністю отак от було. Опа. Так от робимо, отак от робимо. І ось так от. Подивіться, як красиво. <laughs> Ну, от ліпше ось так от зробити. Опа, ой. <laughs> Я, звичайно, не то поставив. Ну, подивіться, подивіться. Ну, ліпше зробити це повсюди, щоб красиво було. Опа. Красота. Подивіться, як красиво я построїв. Ну, в принципі, часу у мене ще так нормально, то я ще встигнуся построїти. Я хочу ще зробити такий от колодязь. Чи як воно там <laughs> називається? Ну, якось так я... Коротше, ладно. Так, тут, а... Ага, ну ладно, пусть буде ось так от. Е, три на три. І ось так от ставимо, ставимо. Так, е, тут треба розлити, звісно, що воду ліпше. А, блін. Це проблема. Ну ладно, пусть у нас тут буде підлога із кругляка. Ось так от робимо. Ось так от. Опа, подивіться, як красиво. Е, тут заливаємо воду. От, я розлив вже. І тепер ще треба тут взяти такий от заборчик. Ой. Вот заборчик. І треба, я хочу ось так от зробити. Та, напевно, можна буде брати воду, ну, по-любому. От так от ставимо. Зараз я дороблю свій колодязь, колодязь і вам покажу. Я майже достроїв свій колодязь, але я ще побачив, що, що це от професіонал, він получив досягнення магія чорнозему. То я спам'ятав тепер про грядку, що грядку мені теж треба построїти, то давайте її якраз зробимо. Тільки в мене, мені ще треба зробити ще один дім, бо тому що часу ще вже не остається. А, треба зробити багато домів. Ну, пусть в мене буде два дома. Да, якось я мало чого построїв, но, блін, а, в мене часу ще недостаточно, мені ще нічого не хватає, часу ніякого. М, да, так, мені треба, треба цю шибу взяти. Так, все, отличненько. М, треба отак от так само зробити. Опа. Тільки, блін, вже часу так дуже мало. Е, так, стоп. Чого я так затормозив жорстко, йо-моє. Так, стекло, лам, забираємо його. І так само тут строїмо ось так от, підписники. Опа. М, Так, так, так. Опа, ось так от ставимо двері. Блін, ну часу ще мало. Я не можу. <laughs> Я вже не можу це построїти. Блін, це дуже складно. Тут мені пам... мені ще не вистачає ніяк, ніякого часу. Опа, ось так от робимо, ось так от робимо, ось так, ось так, ось так. Е, в принципі, ой-ой-ой, я вже так не дуже то встигаю, блін, підписники, йомаю, тут треба, ну, ну хоча б треба ліжко поставити, ну, де його поставити? Ось, ось так от, пусть буде. І ось так от, і тут от таку скриньку. Все. Нормально, вже построїв. Так, тільки дуже мало часу ще остається, дуже мало часу.
Треба теж, напевно, грядку таку построїти, як у Саші. От беру я собі отаку от штуку. І треба взяти ці от семечки. Де ті семечки, блін? Де ті семечки? Я їх не бачу, блін. Підписники, то вообще капець. Я вообще нічого не встигаю, блін, часу дуже мало. Треба. А, ще треба. А, треба ще воду взяти, йо-моє. Капець, треба все це ще встигнути. Отак от робимо отакі от, отакі от штуки. Так, тут я закрию, напевно. Отлично. І тепер треба тут розлити воду. І тут так само зробити, як у Саші тут, пусть буде отаке от насіння пшениці. М-м, так. Е, коротше, ой, що я так торможу, бляха? Треба моркву взяти. Блін, бо зараз час серйозно закінчиться. Так, ой, я случайно це от написав, бо тому що, ну, треба було відео включити. Так, йо-моє. А, так, треба тут ще посадити. О, тут все льодом стає, я забувся. <laughs> Підписники, йо-моє. Ну ладно, в принципі, нормально, нормально. Да йо-моє, ти що превращаєшся, навіщо? Ні, таке. Так, йо-моє, бляха-муха. Ну ладно, пусть буде отаке от. Щоб красиво було. Так, тут, тут зробити ось так от. Щоб красиво було. Ну, подивіться, тільки треба тут ще воду розлити. Ой, вже мало часу стоїть, просто. Дуже мало, просто дуже мало. Так, ой. Ось так робимо. Так, часу занадто мало. Так, е, там пару секунд стоїть, а блін, треба ще щось построїти, щоб ще крутіше було. Коротше, щось строю, не знаю що, но щось тут буде. Я не знаю, пусть буде тут, ну, типа щось буде писати, типа, щось на табличці. Е, треба, де ця табличка, блін, ця дебільна табличка. Ем, вот. Така от табличка, беремо цю табличку. Так, що я так торможу, підписники, йо-моє, треба, а, ліпше отак зробити, щоб було вище, бо це часу дуже мало там. Е, село. Оце от село буде писати. Опа. Тут а, теж буде писати село. Село. Опа. Ой, треба Саші написати, що вже час кінчився. О, все, час кінчився. Все, час закінчився, коротше, підписники, все. Час закінчився.
Все, в мене таке прикольне село.
У мене теж прикольне село.
Угу. Все, йди до мене.
Ну окей, а що у тебе? Що ти тут голема не міг заспавнити?
Ну така, блін, а щоб він туди не ходив. Ну, щоб не пішов кудись туди.
А, а навіщо ти так зробив? Ой.
Та блін, а воно замерзає тут.
У мене теж проблема така. От морковку я тобі посаджу.
Ладно, так ну, він би нічого не зробив. Ну, так, що у тебе тут? Ну, скрині у тебе нічого нема, но.
Я ж хотів жителя заспавнити, але я не встиг.
А, я теж жителів заспавнити забув. Хоча.
Добре, що я пішов до тебе.
Хоча, да, я теж забувся жителів заспавнити, блін.
О, прикольно, у мене теж два домики, так щось є. Угу.
Да. Тільки, блін, я жителів забувся, забувся заспавнити.
А я забув колодязь поставити точно, а як в цей дім?
Хм.
А, во. О, це мій великий дім.
Так, зараз.
Ну, прикольно.
Так, зараз.
Так, а що ти тут на табличці написав? Село. Ти, ти написав село?
Да.
А я написав село номер двадцять сім. То я теж.
Ем, я ще то, ну, насправді мене жителі були, просто я тобі за їх хотів би тебе обманути. Да, ладно, короче, у нас, ну, якось так собі у нас получилось, да.
Я зараз дещо зроблю.
Е, до тебе жителі прийшли, що за фігня?
Це я їх заспавнив.
А, це ти? Так, так ти ж говорив, що у тебе їх не було.
Ну так я їх заспавнив, як ти заспавнив.
Так я їх не спавнив.
Я це бачив все.
Ну і ладно. Скинулись всім селом.
Все, Денис, в мене вони є.
Ну ладно. Зараз будемо, напевно, прощатись.
Чекай, а скільки у нас взагалі йде цей?
Відео?
двадцять одну хвилину тільки.
Це мало.
Добре, що я ламаю своє село.
<laughs> Так ти можеш просто засетити.
А давай.
Ну і ладно.
Я не вмію сетити.
<laughs> Ну ладно. Зараз я, напевно, буду прощатися. Та що ти ламаєш?
А що?
Да пофіг, ламай що хочеш.
Ми ж фотку і так зробили.
Ну да. <laughs> В принципі, тоже правда. Ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Та чекай, я все поламаю і теж попрощаюсь.
<laughs> Ну, давай я тобі допоможу. Хоча можна засетити, що я теж туплю, як ти.
Я не вмію сетити.
Та бо я. <laughs> Я нічого ще не поняв. Ладно, ще я тобі все то.
Я, я не вмію сетити. Я не знаю, як сетити.
Ще я тобі засечу. Ой.
Я вчора пробував, коли свій сервер створював.
<laughs> Ладно.
Кстати, підписники, скоро вийде YouTube Shorts про мій сервер.
Ой, я не все.
Я його створив, я там вже сьогодні багато построїв.
Окей. Я майже собі вже все зламав. Ладно, ща я ще раз попрощаюсь з підписниками. Ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока! Що там, що там Саша в АФК стоїть зараз? Я його затролю. Підписники. <laughs> На. <laughs> Ладно, тепер точно. Всім пока!